Ім'я Душан – слов'янське ім'я, яке утворене від імен зразка Духослав або є пізньою калькою з латинського ім'я Спірідон. Первісне значення лексеми «душа» було, ймовірно, дихання, живильна сила, тобто споріднене зі значенням дух, подих. Ім'я Душан повільно входило у вжиток, здебільшого серед болгар, македонців, сербів, хорватів і словенців. В Україні ім'я Душан тільки зараз починає набирати популярність. Записи гімназистів 1986 року підтверджують це: Мацала Душан, Гриня Душан. Дуже популярним сучасним ім'я Душан є у словенців, хорватів та сербів, від яких воно поширилося також серед українців Югославії міжвоєнних років. Наприклад, серед учнів Руської середньої школи в місті Шид, Сербія, у міжвоєнні роки навчався Душан Тиркайло. У 1980 році в Словенії жило 930 душанів. У наші дні ім'я Душан користується популярністю також у чехів, словаків та болгар, схожі на Душан імена Душана, Душка, Душа, Русан, Сухан.